Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо знову про томати і про таку проблему, як фітофтора. В принципі, це грибкове захворювання, яке доволі часто, доволі часто псує нам врожай, псує нам нерви, псує очікування. І це доволі таки підступна хвороба, якої немає, немає, а потім вона з'являється. І, в принципі, я в сьогоднішньому відеоогляді хотів виділити п'ять методів профілактики фітофтори. В мене колись був е, даний відеоогляд на каналі, але, по-перше, він був російською мовою і з'явилася, ну, скажімо так, можливість перезаписати його. А другий момент, він на той момент не вміщував в себе е, всі ті знання, які в мене є на зараз. Тому, в принципі, поїхали. У нас позаду високорослі томати, тут чотири-п'ять видів, це і жовта сливка, це і жовтий ямамота, і мануса, і червоний томат, і також чорний шайр. Який червоний гібрид, я не пам'ятаю, але, в принципі, це не настільки важливо, головне, що він смачний. Оскільки розсаду я сам не вирощував, як я вже і казав вам. В нас, як ви бачите, тоді я показував, що припалило адюмаксом. В принципі, нічого страшного, по кінчикам припалене, листячко, зараз воно ціле. Отже, повернемося до фітофтори. Що слід знати і розуміти для того, щоб з нею успішно боротися? Ну, по-перше, то, що це грибкове захворювання, і для того, щоб у вас була менша вірогідність грибкових захворювань, вам слід поливати тільки свої томати в першій половині дня, ні в коєму випадку не поливати їх на ніч. І якщо ви їх поливаєте, то це важливо, щоб це була сонячна погода або хоча б не похмура. Оскільки коли ви поливаєте їх в похмуру погоду, то утворюється е- вологість при кореневій зоні, а в нас всі, вся патогенна спора, е- вся патогенна біота, вона лежить у землі. І тому, коли ми розбризкуємо, капелька падає, всі бачили рекламу колись в Хортиці, коли капля падає, е- скажімо так, оплески у сторони, якщо знизу є листя, то воно переносить цю фітофтору. І що хотів сказати ще, <clears throat> тому в теплиці отакими от штучками ми не поливаємо, тільки краплини зрошення. Другий момент, на який також хотів би звернути увагу, це наявність рослинності, наявність бур'янів посеред ваших томатів. Знову ж таки, це питання, яке випливає з першого, і воно пов'язано перш за все з тим, що коли у вас є бур'яни, у вас немає продуху, немає руху повітря, і це призводить до того, що грибкам дуже легко розвиватися, там скоплюється волога, плюс на самих рослинках, якщо їх здати там в лабораторії, на них є деякі патогенні мікроорганізми, які для, ну скажімо так, для пирію, чи для кульбаби, чи для е, якоїсь там березки, вони не такі критичні, а от для наших томатів це критичне, оскільки, як ви знаєте, це рослинка не наша українська, вона до нас е, років сто п'ятдесят-двісті тому прикрокувала з Мексики. Е, отже, другий момент, ми зберігаємо їх у відносному пару, так, так би мовити. Третій момент – це шкідники. Дані, як би ви того не хотіли, але в нас вже кілька років іде епідемія слимаків. І ті люди, які так чи інакше займаються, ну, або органічним землеробством, або землеробством наближеним до органічного, коли ви компостуєте, коли у вас злежується, злежується трава, під нею слимакам дуже добре, вони добре розмножуються. І тут я все ж таки, в мене був відеоогляд про, скажімо так, такі безпечні методи боротьби. Але зараз ми вже перейшли на метальдегід. Хтось каже, що він там небезпечний, канцероген. Але, друзі, я скажу вам чесно, ми його вносимо не в тих дозуваннях, по-перше. По-друге, ми вносимо таку кількість біоти на томати, що вона, в принципі, цей метальдегід частково утилізує. І, і хочу сказати, що в минулому році, в позаминулому, двадцять першому, у нас в цій теплиці була сіра гниль, і її збудником саме стали слимаки, які розносили, які проїдали отвори в томатах, і вони починали хворіти. Це все розносилося вітром, не вітром, руками, коли рвали. Ну, коротше, була біда. Тому я б радив би вам боротися. Е, також можуть розносити її там і комахи шкідливі, такі там колорадський жук, е, такі як там е, трипси, попелиця. Це все, в принципі, нормальне явище, коли ви не обробляєте. Ось, е, третій, це третій момент, четвертий момент, на якому я хотів би зупинитися. Е, є таке прислів'я, ще радянське: в здоровому тілі здоровий дух. Тобто, якщо рослина здорова, якщо вона не хвора, якщо вона нормально розвивається, ви її нормально годуєте, вона так чи інакше буде хворіти менше. Тому, друзі, перед тим, як ви висаджуєте Не висаджуйте, що попало. Якщо ви там берете в когось розсаду, то беріть у перевірених людей, у яких ви знаєте, що ви берете за гібриди. В принципі, на, за, е, на зараз вже можна вибрати гібриди, які мають е, ту чи іншу, той чи інший імунітет до захворювань, до того ж там, до тої ж сірої гнилі, до того ж фітофтори, до того ж клястоспоріозу і таке інше. Тому перше, з четвертого пункту, ми вибираємо гібриди, які себе добре зарекомендували. І другий момент, другий момент – це годування. Е, тут я хотів би зазначити і те, що от, е, і мінеральні добрива, і органічні добрива, і, скажімо так, вся агротехніка, як правильно, на, на, направлена на томат. Це і видалення оцих ось нижніх, наближ, будь ласка, видалення оцих ось нижніх листочків, до якого ми, до яких ми ще не дійшли, оскільки там, ну, поки що ми збираємо сигнальний врожай, і його не так і багато, тому це все потім буде видалено. Це і рихлення, це і, скажімо так, підняття оцих шторок в теплицях, щоб було, щоб був продух. Це все впливає і мінеральні добрива з підвищеною засвоюваністю. Я маю на увазі ті ж самі там мастери, яри і так далі, які ми вносимо через краплини зрошення. Все це е, призводить до того, що томат розвивається нормально. Також я хотів би зазначити, що ми періодично бризкуємо їх гуматом, періодично бризкуємо їх амінокислотами. І обов'язково вносимо такі препарати на основі там бацилу субтілуса і триходерми. Ми раніше це були там фітодоктори триходермін, але зараз з'явилися ось такі от препарати Споромакс Т і Споромакс Б. Вони, в принципі, нормально підходять і показують хороші результати. Як бачите, на даний момент у нас немає тут хвороб. Хоча ми знаходимося в Харківській області і, в принципі, ну, випало за останні три тижні, ну, може, там міліметрів під сто вологи. Це, ну, для того, щоб ви розуміли, що це. Це майже, майже чотирьохмісячна норма поза ті роки. Ось тому от, от знову пішов дощ. А, тому, друзі, якби це четвертий пункт. І п'ятий пункт, він, в принципі, такий більше для лінивих людей, які а, можуть собі, ну, які вирощують більше не для себе, які вирощують там, може, на збут чи за що. Це хімічні засоби захисту, такі як там той же самий Ридоміл, або той же самий Квадріс, або там Luna Experience. Їх, в принципі, багато. Якщо ви зайдете в магазин професійного насіння, то вам е- менеджер з радістю продасть. Але ж я хотів би зазначити, що якщо ви йдете по такому шляху, то я не бачу Я не бачу сенсу таким чином вирощувати. Простіше просто піти і купити на ринку, бо ви отримаєте те ж саме. Тому, друзі, дощик пішов. На жаль, буду з вами прощатися. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Вирощуйте томати, займайтеся землеробством. Все буде Україна.